В Україні похолодання, дощі з грозами, атмосферний фронт та магнітні бурі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 5 по 11 травня. На початку нового робочого тижня атмосферний фронт зі зниженим тиском сприятиме формуванню локальних грозових осередків із короткочасними, але інтенсивними зливами. Збільшення хмарності дещо стримуватиме денне прогрівання повітря, нічна температура значно знизиться. Уночі повітря нагріється до плюс 4, плюс 10, вдень коливання від плюс 11 до плюс 20. Найвища температура очікується на сході України, тут потеплішає до 27 градусів тепла. Наприкінці тижня, зокрема в неділю, мешканці Чернігова можуть зіткнутись із нічними мінусами, температура опуститься до мінус 1 градуса. Дощі охоплять всю територію країни, проте вітер залишатиметься спокійним, його швидкість до 5 метрів за секунду. У таких погодних умовах не забувайте брати з собою парасольку чи водонепроникний одяг, адже грозові дощі можуть початися раптово. Людям, які мають дачі чи присадибні ділянки, варто завчасно подбати про захист рослин, накрити розсаду плівкою, утеплити чутливі до холоду культури, а також тимчасово утриматись від пересаджування теплолюбних рослин. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 5 травня, понеділок. На заході небо вкриватимуть хмари, подекуди пройдуть дощі. Вночі температура повітря плюс 5, плюс 10. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях не більше плюс 14, плюс 17. Вітер північний, північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. В частині міст дощ. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Полтаві та Черкаси коливатиметься від плюс 17 до плюс 23. Найтепліше в Кропивницькому, там до 26 градусів тепла. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва.
На старті тижня у столиці прогнозують хмарну погоду. Вдень повітря нагріється до плюс 18, вночі температура опуститься до плюс 7. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі протягом дня хмари повністю закриватимуть небо, подекуди пройде дощ. В нічні години похолодання до плюс 4, плюс 8. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові коливання від 16 до 20 градусів тепла. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок хмарно з проясненнями. Температура повітря буде комфортною. Вночі плюс 7, плюс 11. Вдень у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від 19 до 24 градусів вище нуля. Вітер південний прискориться до 6-7 метрів за секунду. На сході в понеділок небо залишатиметься здебільшого ясним, лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. У нічні години плюс 7, плюс 11. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі утримуються літні показники плюс 25, плюс 27. Вітер південно-західний, південний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Погода 6 травня, вівторок. На заході похмура та дощова погода продовжиться. У нічний час доби від 3 до 8 градусів тепла. В денні години у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря становитиме плюс 12, плюс 19. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. У центрі у вівторок небо над регіоном затягне хмарами, очікуються сильні зливи. В нічну пору від 6 до 11 градусів тепла. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 13 до плюс 20. Вітер північно-східний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Вівторок обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками. Вдень повітря нагріється до плюс 13, вночі до плюс 7. Швидкість північно-східного вітру до 2 метрів за секунду. До речі, у старослов'янському календарі травень мав назву травник – місяць збору цілющих трав. Щоб збирати лікарські рослини, бо вважалося, що в травні вони мають найбільшу силу. Вірили, що рослини, зібрані на світанку в травні, володіють особливою магічною енергією. На півночі дощ, крім Чернігова. У ніч на вівторок плюс 4, плюс 9. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Прилуки та Чернігові повітря нагріється до плюс 13, плюс 18.
Вітер північно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок хмарно з проясненнями. У деяких містах пройдуть дощі. Вночі від 8 до 13 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Південноукраїнську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 24. Вітер здебільшого південний, його швидкість досягне 5 метрів за секунду. На сході України хмарно з проясненнями, дощ лише в Харкові, вночі плюс 8, плюс 12. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі плюс 21, плюс 25. Вітер південно-західний від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 7 травня. Середа. На заході хмарну погоду розбавлять невеликі сонячні прояснення. Дощ прогнозують у Чернівцях та Івано-Франківську. У нічний період похолодання до плюс 2, плюс 7. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі триматиметься на рівні плюс 14, плюс 19. Швидкість північного, північно-західного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У центрі в середу хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, подекуди йтимуть дощі. В нічні години плюс 5, плюс 8. Вдень у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс 15, плюс 18. Вітер північний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вдень до 18 градусів тепла, в нічні години до плюс 7. Вітер північний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На півночі хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Дощі прогнозують лише в Охтирці. Вночі від плюс 2 до плюс 6. Денна температура у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові коливатиметься від 15 до 18 градусів тепла. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У південних областях цілий день триватиме дощова погода, небо вкриватимуть хмари. У Херсоні можливі грози. У ніч на середу плюс 7, плюс 10. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс 16, плюс 22. Швидкість північного вітру від 2 до 4 метрів за секунду.
У середу над східним регіоном нависнуть важкі хмари, прогнозують інтенсивні зливи. Вночі від плюс 6 до плюс 10. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі триматиметься на рівні плюс 17, плюс 27. Вітер південно-західний, місцями північний від 3 до 6 метрів за секунду. Погода 8 травня, четвер. На заході небо вкриватимуть хмари, невеликі прояснення можливі в Ужгороді. В нічний час похолодання до плюс 1, плюс 6. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від 13 до 17 градусів тепла. Вітер північних напрямків, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У центральних областях в четвер в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально, без дощів. В нічні години коливання температури від плюс 5 до плюс 7. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси на термометрі від 15 до 17 градусів тепла. Вітер північно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода у Києві. Четвер буде хмарним. Вдень до 15 градусів тепла, в темну пору до плюс 7. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі очікується хмарна погода з періодичними проблисками сонця. У ніч на четвер від 2 до 6 градусів тепла. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 13, плюс 16. Вітер північно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південних областях у четвер буде похмуро, дощ лише в Ізмаїлі. В нічний час плюс 8, плюс 11. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві невеликі коливання від плюс 17 до плюс 20. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Цікавий факт, що одне доросле дерево за рік може поглинути близько 20 кілограмів вуглекислого газу і виділити достатньо кисню, щоб забезпечити диханням двох людей. Найбільше очищують повітря листяні дерева, особливо дуб, клен і липа. Саме тому озеленення міст не лише прикрашає вулиці, а й реально покращує якість повітря та зменшує шкідливі викиди. У східному регіоні хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічні години від 6 до 9 градусів тепла.
Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі температура повітря становитиме плюс 18, плюс 20. Вітер північний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 9 травня. П'ятниця. У західних областях хмарно, дощ пройде в Івано-Франківську та Чернівцях. В темну пору доби буде прохолодно від плюс 1 до плюс 8. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську не більше плюс 12, плюс 17. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. У центральній частині України п'ятниця принесе похмуру погоду з дощами. Вночі від 4 до 8 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від 14 до 17 градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість буде невеликою – від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю сонце вирішило відпочити за щільними хмарами. Погода залишатиметься сухою. Вночі плюс 4, вдень температура підвищиться до 14 градусів тепла. Швидкість південного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі хмарно, дощ у Бердичеві. Проте відсоток виникнення дощів буде високий повсюди. Не забувайте перевіряти оновлений прогноз. Нічна температура плюс 3, плюс 7. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові повітря нагріється до скромних плюс 13, плюс 16. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця принесе дощову погоду. Вночі від 6 до 9 градусів тепла. В денні години у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні попри дощі буде плюс 18, плюс 20. Швидкість південно-східного, східного вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На сході України напередодні вихідних сонячного світла буде небагато. В Кривому Розі та Запоріжжі пройдуть дощі. Вночі від плюс 5 до плюс 9. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі буде на рівні плюс 18, плюс 21. Швидкість вітру до 4 метрів за секунду. Погода 10 травня. Субота.
У західному регіоні на початку вихідних хмарно з прояснення, подекуди йтиме дощ. У нічні години від 2 до 7 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську температура опуститься до плюс 11, плюс 15. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу сірі хмари спокійно пануватимуть над містами, не залишаючи місця сонячним променям. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси до плюс 13, плюс 18. Вітер північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе прохолодну погоду та дощ. Вдень не більше 11 градусів тепла, вночі до плюс 4. Вітер північний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У північному регіоні субота пройде під акомпанемент дощ. Сухо буде лише в Охтирці. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові дощі принесуть похолодання до плюс 10, плюс 15. Швидкість вітру до 4 метрів за секунду. На півдні України очікується хмарна погода, дощ пройде у Ізмаїлі та Білгород-Дністровському. Вночі на термометрі від плюс 3 до плюс 9. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс 17, плюс 19. Вітер північний, північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. На сході у суботу погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. В Харкові дощ. Вночі від плюс 3 до плюс 8. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 16, плюс 21. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 11 травня. Неділя. На заході тиждень завершиться дощовою погодою та похолоданням. Нічна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс 13, плюс 16. Вітер північно-західний, північний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду.
Чи знали ви, що у Львові розташоване найстаріше діюче кафе в Україні «Віденська кав'ярня», яке було засноване ще в 1829 році? Львів взагалі вважається кавовою столицею країни. Традиція львівської кави настільки глибока, що в місті навіть є підземна кав'ярня, де видобувають каву з шахти для шоу, звісно. А ще львів'яни кажуть, що справжня кава – це не напій, а ритуал спілкування. Це місто не лише про смак, а й про атмосферу, вузькі вулички, старовинні будівлі, аромат кави і вулична музика створюють унікальний настрій. У центрі України також дощитиме, можливі невеликі сонячні прояснення. У ніч на неділю від плюс 2 до плюс 7. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від 13 до 17 градусів тепла. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмари частково закриватимуть сонце. Протягом дня йтиме дощ. Температура коливатиметься від плюс 4 вночі до плюс 15 вдень. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі очікується дощова та прохолодна погода. В нічні години похолодання до мінус 1, плюс 7. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від 13 до 15 градусів тепла. Вітер північно-західний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У південних регіонах України в неділю сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Вночі від 5 до 9 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс 17, плюс 19. Швидкість північно-західного вітру до 5 метрів за секунду. На сході наприкінці тижня хмари чергуватимуться із сонцем, подекуди пройдуть дощі. В нічні години від 4 до 8 градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зупиниться біля плюс 17, плюс 20. Вітер північно-західний, західний не більше 4 метрів за секунду. Далі магнітні бурі. Друзі, тримайтеся міцніше за землю і чай з мелісою. Сонце знову порадилося з геомагнітним полем Землі і, здається, вирішило влаштувати весняний бум. На сонці активізувалась група плям, які викинули плазму просто у напрямку Землі. Це й викликає геомагнітні бурі. Прогноз магнітних бур на тиждень.
З 7 до 10 травня, ось тут уже варто зменшити оберти, індекс піднімається до КП-4, що означає помірну геомагнітну нестабільність. Як це вплине на нас? Головний біль, втома, безсоння, загострення хронічних хвороб, дратівливість, зниження концентрації. Не перенавантажуйте себе, обмежте новини з телеграму, прогулянки на свіжому повітрі обов'язково. Дякую, що переглянули, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.